Коли відкривається кордон, люди йдуть. Люди такі старі йдуть, 80 років, люди ще йдуть, хочуть подивитися, де їх були хати, що там, як там.
Були молодіж, пішли по городах, по заграниці, а ми самучими.
У нас не було, немає ні покриття, у нас ніякі вишки не роблять, і в нас немає інтернету.
Сьогодні я продовжу розповідь про унікальне село, яке знаходиться на кордоні з Польщею. Початок розповіді ви можете знайти за посиланням у кінці відео. Отже, Лубня. З Євросоюзом Лубню розділяє гора. По один її бік півсотні людей, що з останніх сил борються за існування. По інший бік гори популярний польський курорт, де боротися ні за що не треба. По один бік гори відсутність телефону та й по суті будь-якого зв'язку. Кабельний інтернет ніби як провели на початку війни, але працює він так, ніби часто його не існує зовсім. По другий бік гори – мотелі, ресторанчики, оренда велосипедів та інших спортивних обладунків, необхідних для гірського туризму, що активно розвивається навколо гори Тарниця. І попри всі ці дикі контрасти, є у селі Лубня родзинка, що мов магнітом притягує цивілізованих сусідів, через яку вони готові навіть посунути кордонну смугу. Це, звісно, жарт, але так чи інакше прошу вас не перемикатися, вислухайте історію до кінця. Коли люди потрапляють у подібні села, ми вже щось схоже знімали, Лікіцари, Кужбиї, то людина в першу чергу думає про свою недосконалість. Вона думає про те, наскільки ми не пристосовані до життя. І, зізнаюся вам чесно, лякає не відсутність сервісу, не відсутність магазинів, салонів, всього іншого, а от лякає відсутність інтернету. Найцікавіше, що лякає вона нас, заїжджих. Позаяк тих півсотні людей, що доживають тут свій вік, відсутність інтернету жодним чином не засмучує. Тут машина часу відносить тебе у минуле, яке, хоч і заіржавіле, але ти до нього звик. І не можеш жалкувати про відсутність будь-якого сервісу, позаяк нічого про нього не знаєш. А якщо і знаєш, то не вбачаєш переваг. Якби тільки не тих 3 дні на рік, коли традиційно на знак дружби відкривається кордон і можна вільно ходити туди-сюди, із України в Польщу і навпаки. Багато підвалин на будинках кладуться от просто з такого каменю. Де-не-де він уже осувається від старості. І я не знаю, чи є надійною така хата, але так чи інакше вона дуже гарна, екзотична. А є й такі, бачите, які зовсім заросли, і вікна там вон забиті дошками, до них і не підійти.
Вы откуда?
З Ужгорода, з Вароша.
З Ужгорода.
Угу.
Здоровлячка вам!
Вам тоже.
В жоднім разі не подумайте, що село безнадійне. На мою думку, зовсім ні. Бо інакше не знаходилось би людей, які викуповують старі хати і реставровують їх під дачі. Напевно, такі ж романтики, як і ми. Слава Ісусу Христу!
А воно які більше тут.
Ви тут живете?
Тоді?
Ту і сте родили?
Ну.
Бо ту я чула, дуже мало людей ся обстало. Як вас звати?
Олена.
А ви тут народилися?
Да.
І ви тут все життя живете?
Да. О, поки молодь пішла.
А була молодь тут?
Були, а я ж, були. Були молодь, пішли по городах, по заграниці. А ми самучими. А я ж, ми самучими.
А
Я тут живу, то ви тут майже були ми. Там бабка і ні.
Ні, А, то ваша бабка. Та вона стояла на порозі, а ми таке інтерв'ю з нею записали.
А як вона вийшла? Можна, що вона має кілька років, вона вже має 88.
Так вона нам сказала. І вона нам розказала, як вона пам'ятає, як вона була дитиною, коли була Друга світова війна.
Ну, от ти таблетки мені дала, бо не може спати.
Вона має прекрасну пам'ять, слухайте. Угу.
Там і тут сусідка дала, бо нас тяжко, то треба йти на уставної, другий
У вас много пустих хатів, я бачу.
хаті, а?
Були тут переселенці, коли почалася війна.
Були.
Та куди ділися?
То може вже пішли додому.
Да. Ну, так я бачу, що просто ми...
Були, допомагали ж ми їм, допомагали.
Я бачу, що ми йдемо і багато пустих хатів, так я думаю.
Ну, най би приходили, ми їм допоможемо. А їсти дамо, ми зношували, то і вам візьми дали.
Та нам не треба, з нами все в порядку.
Якби ще нові,
Ми свої, ми з Ужгорода. А граблі маєте парадні новісінькі.
та поламала б тепер.
А де ви купляєте, якщо от вам треба? Тут же ж нема де купити.
Возять продукти, такої,
Ага, і привозять.
ну, тримаємо худобу, і вони нам возять ту, і ми покупуємо щось, де треба.
А то приходить машина, чи як возять?
Знаю, от товар возить.
Ага, така машина, що товар возить, так?
А, ну, і тут, і в магазині, тут, ну, то купуємо щось.
Тут є магазин.
Можеш жити. Не бо та війна вже кінчила, бо вже метод.
Ясно. Ой, не кажіть, того вже всі чекають.
Ну, ви щасливо ходіть, дай Господи, а приходіть, ми все будемо.
Добре, дякую. Щасливо вам. Та ми прийдемо, я бабі пообіцяла, що ми прийдемо перевірити найжиє.
Йой, дай Господи, всім здоров'я.
<laughs>
Головне, бо мир був, то вже все.
Так, це точно. Оленка явно не хотіла нас відпускати. Здоров'я вашій сім'ї. Ми обов'язково провідаємо бабцю. Інтерв'ю з нею за посиланням у кінці цього відео.
Реально, по факту, їх близько 50. Тобто можна сміливо сказати, що ми сьогодні спілкуємося з останніми із могікан. Привіт! Будеш у нас героєм. Ого! Тут можна навіть таке побачити біля будинку. Слава Ісусу Христу! Ви тут живете? А чим займаються люди? Тут залишилося дуже мало людей, ми чули.
Скоро село впустіє.
Опустіє. Але ви тримаєтеся. Молодці які. Так що йдете косити?
Дай ми метати.
Метати. Добре. Щасливо, здоровлячка.
Село йде, так як Титанік на дно.
Як Титанік на дно, но себе файно уповіли. <laughs> Оптимістично. Упс, оце так несподіванка. Подивіться, тут навіть є магазин з кафетерієм. Ну, це я зарано зраділа, тому що на ньому висить колодиця. Точно, Оленка ж казала, що є магазин. Але ми не стали чекати продавчиню. У нас справи набагато важливіші. Ми поспішаємо показати вам те, до чого сусіди за горбом дуже ласі. Те, що, власне кажучи, визначає генетичний код місцевих людей. Людей, які із останніх сил намагаються зберегти особисту ідентифікацію. Раніше у цьому селі був клуб. Але ви самі розумієте, наскільки потрібен зараз тут людям клуб. Тобто знайшлися такі ентузіасти, які з клуба облаштували музей. І не будь-який музей, а дуже-дуже повчальний. Цікаво, подивіться, навіть тут, у горах горезних, які оголошення у них висить на вікні. Пункт прийому речей для людей, які піддалися обстрілам. Приносьте теплі речі, дитячий одяг, ковдри та інше. Перемога буде за нами. Слава Україні! Приємно, правда?
Заходіть.
Victoriyaandrusiv.
Таня, дуже приємно.
А прізвище ваше?
Каганець.
Каганець.
Я завідуюча клубу та бібліотеку.
Чудесно, в такому малому селі, де залишилося кілька десятків хат, і є бібліотека, це фантастично.
Є!
А можна запитати, що читають люди?
<laughs> Є. Вони всю літературу перечитали, є такі люди, що і по три рази. І по три рази одну книжку.
Ну, я так розумію, що це переважна більшість старші люди.
Перевага, так. Молодь від'їжджає. Вам дуже чесно скажу, в нас одна дитина ходить до школи із всього села.
А скільки загалом дітей?
Всього.
А, всього одна дитина.
Всього.
А можна з нею познайомитися з цією дитиною?
Ні, в нашому ставному тепер.
Ага, ясно.
Ні.
Як з'ясувалося пізніше, та усього одна дитина у селі – це дитина, власне, директорки музею, клубу і бібліотеки, тобто самої Тані. Нічого собі.
Це у нас клуб. Просто я то все в музей не можна вмістити. Він створений у 2006 році. У мене така прийшла думка, що то все вдома в шкафові стоїть. Треба показати. Люди ходили, був Ющенко президентом, він привив любити українську. Люди почали цікавитися вишивками, всім.
А Ющенко президент тут часом не бував, ви йому не розповідали, що тут довгий час навіть інтернету не було?
Ні, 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 в нас інтернет лише рік, як провели в наше село.
<laughs> Ну, от, так треба було користуватися моментом.
В наше село дуже було добре, хто хотів відпочивати. У нас не було, немає ні покриття, у нас ніякі вишки не роблять, і в нас немає інтернету. Но провели нам в минулому році кабельний інтернет, так що ми вже ближче до цивілізації.
Це зробило ваше життя щасливіше?
Ну, з одного боку щасливіше, з другого боку не дуже, бо не встигаю.
Ага, <laughs> ясно. Хто це все збирав? Чиїх рук це діло?
То все я збирала люди, ну, старі люди помирали, залишилися внуки. А внукам то вже не цікаво. Внуки пороз'їжджалися, але в нашому селі хати підтримують порядок, починають робити уборку, значить, то вже все мішає. Ну як то можна на мусор викидувати, коли то має, така є таке приміщення, що можна зберегти. Є різні, із різних років приладдя праці. Ну, то все почти до 100 років вже має, так вже буду казати.
Як я розумію, імітація люльки.
Люлька, то не імітація, я тут свого сина старшого колесала.
Ви колисали свого старшого сина в цій люльці?
Так. У цій люльці. І то дуже було добре.
Нічого собі.
Ми складали в цю коробочку все для кросен, коли ткали, отакі, як ми на них стоїмо.
Оці покрівці домоткань.
Так, покрівці, так. Біглясь.
О, це біглясь, я знаю, у мене є такі біглясі, да.
То вже всі знали.
Біглясь.
<laughs> Всі знали.
Щоб ви розуміли, біглясь – це по-нашому праска.
Угу.
О, така красота. Біглясь, все просто, так і написали.
Це все для прання. То, як я знаю казати, LG Electronics.
Угу. Райбочка, райбочка.
<laughs> Райбачка і прайник, прайником. Ну то вже райбачку користувалися ще, може, і років 10 назад, а той прайник то били Полотно, щоб м'якше ставало, коли на річці робили. Це то для капусти. Для капусти товчка.
Ага.
Товкти капусту. І то, не знаю, то для більшого видно, а то для меншого, щоб посудину.
От усюди, щоб ніхто не сумнівався, всюди є написи. Ось, будь ласка, точка.
Угу.
Тут що
Палачка, то сіяли овес, просіювали овес.
Ага, впалачка. Тобто, ви розумієте, перш ніж відвідати такий музей, треба спочатку вивчити словничок закарпатських діалектів, бо інакше ви просто не будете розуміти, про що йдеться мова.
Це чесали вовну, то пише на всьому, як ви кажете, на хліб, з цим молотили овес, ціп називається, бо десь відлетіли цей дола.
Угу.
Туйки закладали м'ясо, коли зарізали свиню, а у меншому місили хліб, юбки.
Ну це ж нарядні юбки, в них же не ходили селяни кожен.
Ні, у тих ходили кожен день.
Ходили кожен день в таких юбках.
Ходили кожен день у таких юбках у нас, але так, даже там мені в клубі є фотографії, що люди ходили в такому раніше.
Куди на поле косити? Та ладно. Нічого.
То це спереді було, я все думала ззаді, це було і спереді, і потім надівалася така карпатська по-нашому препиначка, як фарт.
Припиначка, то як фартух щось. Угу.
Так, так.
Ну правильно, щоб біле таке не масти.
Ну, юбка з тим, із фартухом. Ось це був головний убор, це називався чапець.
Чепець.
На голову, то кожен так.
То жіночий. А чоловіки що вдівали?
А чоловіки я не маю. Ну, були, в нас була клабанка, чоловіки надівали, але тую клабанка.
Калабанка? Клабанка.
Ось є цікавинка стіл ручної роботи. Чоловік помер років, може, 6 назад. Діти хотіли порубати.
Ти хотіли порубати цей стіл?
Так, бо то їм мішало викинути на тріски. Дуже. Ось його робота, теж ручна робота, теж дуже гарно робив.
Так він був дуже талановита персона.
На фотографії. Тут також він робив. Це він робив своїй жінці на прикраси, тож
Боже, яка краса, можна?
із такого той.
Це був дуже-дуже геніальний чоловік.
Багато робив підставок. Проводились розкопки на нашій території нашого села, на горі Черемха, де були великі бої. Проводилася експедиція. Експедицію спонсорували 4 країни. Це було, мені кажеться, десь у 2014 році.
В 14-му році, напередодні війни, виходить.
У 2014 році. Напередодні війни.
А 4 країни, які спонсорували? Сусіди?
Робила Польща, робила Білорусія, робила Росія і Венгрія.
Угу.
4 країни. Вони займалися розкопками, понаходили, підняли дуже багато тіл, ну які тіла, кості. Потім було захоронення. Захоронення цих воїнів є на Ужку, Біля церкви, потім там служба велика була, похоронили так по-людськи, по наших християнських традиціях. Находили і цінні речі, і годинники, навіть ще в робочому стані, і зуби золоті в той час знаходили, вже Перша світова війна була. Ось це вони мені залишили. Раніше діти приїжджали в різні експедиції, то я їм показувала, що вони казали, в них такі снаряди літали зі східної України, а тепер вже всю почти Україну накрила війна. Ну, а то вже сторіччя коли ще було, <laughs> то вже старі. Ось я знайшла цікавинка, теж так мені попало у руки. Шкільний табель. Наша Лубня, Чехословацька Республіка.
Це якого року?
Подкарпатська Русь. З 19-го року був чоловік, а із 29-го року виданий табель.
Угу.
1929 року виданий табель.
Так.
Наша Лубня підпорядковувалася Чехословацька Республіка, край Подкарпатська Русь, школа державна села Лубня. Ну, то ми і чехи були, і
Були угорці, тобто влада мінялася настільки швидко.
потім ця операція Вісла, переселяли людей із тої сторони, залишилося. Ну і коли відкривається кордон, люди йдуть. Люди такі старі йдуть, 80 років, люди ще йдуть, хочуть подивитися, де їх були хати, що там, як. Така ікона, що входиться в вівтар у церкві на два боки.
О.
Це є чеканка з заліза, зроблена ікона. Тоже ну, раніше то вдома не можна було держати, його були розстріляли, то десь стояло на криші, він потім зніс.
Це при радянській владі ви маєте на увазі.
Так, при радянській владі. От ще є цікавинка, стародавна бутилка з 1782 року був створений.
Ви хочете сказати, що цій пляшці більше як 250 років?
Це створений був завод, і, ну, я не знаю, то вже й поляки були, різні люди були, хто як. Кажуть, що завод ще функціонує і тепер, то коли вони перші випускали вина, вони робили у таких бутилках.
Багато тут по селах ловгушів, бачу, що люди висаджують виноград.
Є, ну, в нас виноград, вино роблять тільки так для себе. Вже там далі біля Ужгорода, там вже Мукачево, Ужгород, там вже люди роблять багато вина, вже роблять так, що і можна купити, вже роблять, проводяться фестивалі, дегустація різних вин домашніх. У нашому селі, у нас в нашому тут районі люди багато збирають плодово-ягідних, піде сезон яфини, піде гриби, потім бугедзи по-нашому, не знаю.
Бугедзи?
Ага.
Що це відразу?
Ну, брусниця, такі червоні плоди, вони дуже добрі на нирки, лікувальні мають властивості, теж приймають. А тепер люди збирали із базнику, бузина, базник.
Бузина?
Збирали також можна було.
Угу. Це теж лікувальне дуже корисно.
Так. У других селах у нас на нашій території нашого села немає. Є іван-чай. Дуже багато людей збирають іван-чай.
На полонині руні теж збирають.
Так, збирають. Люди можуть заробити. Хто хоче заробити, заробить. Можна на всьому заробити. А ні.
Тобто нема такого, що роботи нема, їсти нічого, все, кінець.
Ми всі садимо. Раніше, знаєте, років 15 назад у нашому селі ніхто не садив помідори. Ну як то в нас виросте? Тепер вже привилося, клімат помінявся, люди садять і помідори, і огірки для себе є.
Ну що ж, подякуємо Тані за екскурсію. Обов'язково напишіть у коментарях, чи її розповідь була пізнавальною. І заїжджайте у гості. Знаєте, коли от потрапляєш у такі села, які ти розумієш, що такі села мають якийсь інтелектуальний потенціал, дуже прикро усвідомлювати, що вони на межі, або як той тонучий Титанік, як сказала мешканка села. Є багато планів, розробляються якісь проєкти про те, щоб об'єднати це село з польською територією, щоб якось скласти два села докупи, які знаходяться по протилежні боки кордону. Дуже хотілося б, щоб наше село Лубня залишилося селом Лубня, щоб наш музей залишився нашим музеєм і щоб наша спадщина була нашою спадщиною. Ну, все, почалося. А тепер даваймо дьору. Ей, турист! Голова не мокне? Це факт. <laughs> Ні, насправді теплий дощ чудесний. Чудесний просто теплий дощ. Особливо в Лубнях і коли до цивілізації ще кілька кілометрів. Мені здається, цього разу ви обов'язково підпишетеся на канал або ж відмітите вподобайками, аби мотивувати до наступних поневірянь. Побачимося!